Добрий день, шановні слухачі! Ви слухаєте головні шкільні новини з самого серця інтриг – учительської. Там, де народжуються накази, пахне кава і губляться червоні ручки.
І з вами ми, я, Ученько Іванович, та вона, директорія Файлівна. Людина, яка однією фразою «А чому журнал не заповнений?» може зупинити серцебиття навіть у вчителя фізкультури.
Сьогодні у випуску: хто загубив червону ручку в учительській і чи вдасться знайти її власницю, шкільний прогноз погоди на тиждень, екстрені новини, увага, розшук! З'ясуємо, чому педагогічна галузь пов'язана із кавовою. Відеорепортаж зустрічі з експертом кавопиття цікавою капучиною Цукрівною. Та у фіналі великий рейтинг топ п'ять найстрашніших фраз від учителя. Перше місце вас здивує.
Рубрика «Культурні новини». В актовому залі грандіозна прем'єра. Учителі грають самих себе в п'єсі «День, коли мені дали вихідний, і я не знала, що робити, тому відразу взялася до перевірки зошитів».
А на перерві хіт параду. Нова пісня «Хочу кави, але немає часу». Слова усі вчителі. Музика «Дзвінок на урок».
І відразу рекламна пауза. Спонсор нашого випуску – кава три в одному. Бо коли в тебе вісім років, три в одному – це джекпот. Велика розкіш, коли хоча б один в одному. Вода, яка не встигла закипіти на каву, бо продзвенів дзвінок на урок. Вашій увазі репортаж із вестибюля. Колего!
Вітаю з ліцею нових технологій навчання міста Кропивницький, де правда захована десь між кабінетом історії та фітобаром. Зараз я перебуваю в самому вогнищі шкільного виру, вестибюлі, де щойно, увага, хтось знайшов червону ручку, а власницю знайти допоможе хіба що Шерлок Холмс. І то, якщо Тома Карина Іванівна домовиться. Тому невеличке оголошення. Хто шукатиме свою червону ручку, вона лежить на першому поверсі на підвіконні в коридорі. А ось пан заступник, єдиний, хто, здається, знає правду. Пане заступнику, що скажете?
Ми підозрюємо, що це або е, новий вчитель інформатики Дмитро Анатолійович, який прийшов до нас в цьому навчальному році, аби розпочинати свою вчительську кар'єру, або вчителі математики Валентина Миколаївна та Лариса Михайлівна. Вони постійно із зошитами носяться, тому ручка могла бути, ймовірно, біля зошитів.
Очевидно.
Е, Очевидно, вони ті зошити сьогодні не перевіряли і з- з- виявити пропажу ручки ніяк не могли.
З...
І також, але слідство триває. Е, Також я переніс всі дзвінки на дві хвилини раніше. Це для перевірки стресостійкості вчителів і для власного задоволення.
Треш, ручка без господаря, урок з продовженням, а психіка з надривом. Студіє.
Так, Софія, ми тебе почули. А в нас у студії шкільний психолог Нварта Рамівна. Добрий день, Нварта Рамівна. Як ви відноситеся до цієї ситуації? І чому вона склалася? Е, чи, запі... чи зафіксовано ще якісь подібні випадки?
Добрий день, студія. З початку навчального року ми вже зафіксували вісімнадцять випадків синдромів. Синдром зникаючої ручки, нервове тремтіння при слові контрольна, раптова амнезія на уроці історії, синдром мозок спить, а тіло в школі, боязнь батьківських чатів. І найголовніше, вчитель географії Вікторія Володимирівна почала говорити з картою, і карта відповідає.
Дякуємо, Нварта Рамівна. Ситуація загострюється. А що думають про це діти, Софія?
Ми вирішили дізнатись, що думають про це все учні. Кирило, скажи, будь ласка, як ти оціниш ситуацію з червоною ручкою, яка втратила власника?
Учителі як Wi-Fi, коли треба, не ловить, а коли контрольна, ловить все і всіх. А ще вони бачать, коли ти списуєш, навіть коли заплющують очі. Зір у них стовідсотковий, хоча деякі одягають окуляри, і слух так само.
Вони як супермени, тільки без плащів. А замість плащів – піджаки, і замість лазерного зору – рентген до списування.
А все-таки, щодо ручки.
Ручка не важлива, тепер електронний журнал рулить. А з ручкою було простіше, поставлять два щоденник, трішки хімії і вуаля. Двійки нема. Тепер без ручки чи з ручкою такий трюк не пройде. Хіба система зависне.
Розслідування зайшло в глухий кут. По суті, ручка і не так важлива. Студія?
Дякуємо, Софія. А у нас у студії поліцейський ліцею.
Пане Вадиме Юрійовичу, проходьте, сідайте зручненько. Скажіть, будь ласка, хто найраніше приходить у ліцей?
Хто найраніше приходить в школу, це Ірина Миколаївна, вчитель біології, бо в неї нульовий урок, а прокидається вона ще вчора. Чи взагалі не лягає, я не допитуюсь.
А хто пізніше всіх іде?
Оксана Васильівна та Ірина Анатоліївна, вчителі української, бо перевіряють зошити, а потім шукають сенс життя.
Отже, на вашу думку, чия все-таки загублена червона ручка?
Це ясно як день, вчителів української мови. У понеділок вони обов'язково заберуть ручку на підвіконні, а то ще прийдуть на вихідних, коли зошити додому візьмуть на перевірку, а ручки не виявлять.
Залишилося дожити до понеділка. Інтрига зникне сама собою. Дякуємо, пане Вадиме Юрійовичу. Повертайтеся на своє робоче місце.
А в нас прогноз погоди в школі на тиждень.
Протягом наступного тижня у Республіці Шконляндія передбачається у кабінеті хімії вибух емоцій, у кабінеті англійської Storm of Homework, у фітобарі опади у вигляді котлет, картопляного пюре та солодкого чаю.
Понеділок. Залишки святкових емоцій продовжуватимуть випадати у вигляді неорганізованості. Температура активності в педагогів падатиме до рівня ще б один вихідний. Туман у головах. Учні шукатимуть причину, чому не готові до уроків.
Вівторок. Проливні зливи завдань і перших двійок. Ймовірність раптового натхнення на навчання та роботу чотири відсотки.
Середа. Потужна гроза контрольних та самостійних, опади від учнів у вигляді міміки, то нам нічого не задавали. Вчительські перерви супроводжуватимуться хмарами кавового аромату та словами «Де ж та п'ятниця?».
Четвер. Ураган, різко всі згадали про проєкти, змітає веселий настрій учнів з лиця класу. У кабінеті інформатики магнітна буря. Хтось випадково видалив презентацію. Атмосфера у шкільному коридорі напружена. Ще один день і вихідні.
П'ятниця. Очікуються незначні опади у вигляді відпрошувань останніх уроків. Ймовірність заснути на сьомому уроці вісімдесят вісім відсотків. На перервах легкі музичні хвилі Дзідзьо, вихідний. У кабінеті фізики часткова хмарність і постійний тиск директора з нагадуванням про заповнення журналів.
Порада тижня. Учителям не брати додому роботу. Учням налаштувати свою продуктивність.
Прогноз підготували Метеобюро імені мудрості, терпіння та міцної кави.
А чи знали ви, шановні глядачі, що експертом можна бути у будь-якій професійній сфері? І щоб довести вам це, наша команда зустрілася віч-на-віч із експертом кавової галузі, оскільки вона безпосередньо пов'язана із педагогічною. У вашій увазі ексклюзивне інтерв'ю із цікавою Капучиною Цукрівною.
Кава – це не напій, це паливо, це заряд енергії, терпіння та креативу. Для педагогів ми пропонуємо один із найкращих сортів. Дотримуйтеся покрокових інструкцій, і тоді педагогічна діяльність виявиться вже не такою складною. Чашка, щоб пережити сьомий клас, друга, щоб дожити до великої перерви, третя, щоб витримати батьківські збори, а ще дві – просто профілактика від істеричної реакції на слово «заміна». При вживанні п'яти чашок кави в день шоста йде в подарунок. Її вам вдома приготує ваш чоловік або власні діти. А з вами була я, ваш експерт бадьорого настрою та міцних нервів. Та хто знає, що робити, щоб не їхав дах, щоб не було короткого замикання в мізках, щоб не зривали кришки та не кипіли мізки, і щоб до вас прийшов повний апгрейд, не прийшов повний апгрейд без інструкції. Просто пийте каву зранку, на перерві, і тоді коли вас бісять. Пам'ятайте, поки ви не принесли чайник з дому, ви ще не справжній вчитель. Гарних всім вихідних! Хай життя буде солодким навіть тоді, коли особисте зливається зі шкільним. А з вами була я, ваш експерт Капучино Цукріна.
І на завершення випуск новин топ п'ять найстрашніших фраз від учителя.
Топ п'ять фраз, після яких учні починають жити по-іншому.
На п'ятому місці фраза «Зошити здати сьогодні». Я сказала сьогодні.
Ви вчора про це говорили, а якщо нема зошита, ну геть нема.
Четверте місце займає фраза «А голову ти вдома не забув?»
Якби голову забув, то би ноги не прийшли.
Третє місце очолює вислів «Вийди з класу і зайди нормально».
Цікаво, як саме? З поклоном, з квітами чи просто ефектно?
Друге місце посіла фраза «Не виконав домашнє завдання – це твої проблеми, не мої».
Проблеми? Тут взагалі проблеми і не пахне.
І лідирує у цьому списку неймовірний вислів. Тільки якби він закінчувався після слова «телефони». Отже, на першому місці фраза «А зараз виймаємо всі телефони і робимо тест».
А ми ж так надіялися в тіктоці посидіти. Навіщо продовжувати речення після паузи?
Ось і все. Наступного тижня у п'ятірці топ опиняться інші фрази. Ми сподіваємося.
У наступному випуску новин на вас чекає ексклюзивне інтерв'ю з учителем математики. Я не кричу, я просто множу голосно емоції.
А також спортивні новини. Хто впав в учительській на каблуках та чому це не вплинуло на оцінку?
А якщо без жартів, сьогодні ми дякуємо тим, хто кожного дня стоїть на сцені життя, без суфлерів, без дублів, але з відкритим серцем.
Вчителі – це ті, хто пише наші ноти долі. Тому хай у вашому житті буде менше червоних виправлень і більше оплесків.
І на завершення приємна новина. Вчителям сьогодні, і не тільки, офіційно дозволено сміятись у голос,
Не брати роботу додому, але це не працює.
отримати в цей день обійми та вдячність від кожного учня.
З вами були шкільні новини.
Ми говоримо правду, щоб підняти настрій.
До нових зустрічей після вихідних!